Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже великі та смачні ватрушки. Виходять вони надзвичайно ситними, красивими та смачними, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Для початку приготуємо тісто, і нам знадобиться 250 мл теплого молока та 2 чайні ложки сухих дріжджів. Після чого я додаю 2 столові ложки цукру та одне яйце. Все це перемішую вінчиком. Після чого поступово додаю борошно. Дивіться за консистенцією вашого тіста. Може знадобитись більше або менше. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Коли я бачу, що борошна вже достатньо, я додаю соняшникову олію та починаю вимішувати тісто приблизно 10-15 хвилин. За цей час тісто стає таким, як треба, м'якеньким та трішки липнучим до рук. Перекладаю його у тарілку та залишаю під харчовою плівкою на годину, а поки що зроблю начинку. Для цього я беру сир та додаю до нього одне яйце та цукор. Також по бажанню для більш смачної начинки можна додати ванілін або ванільний цукор. Та все це перемішую блендером. Це все для того, щоб прибрати зайві комочки сиру. Начинка виходить надзвичайно смачною. В мене трішки піднялось тісто, я беру та ділю його на три частини. Тобто в мене вийдуть три великі ватрушки. Тісто дуже гарно підійметься в мене у духовці. Тепер одну частину я ділю на більш велику та трішки маленьку. Перша частина в мене буде основа, тобто я зараз розкатаю її у круглий пласт та перекладу на пергамент, змащений соняшниковою олією. Викладаю начинку, та тепер нам знадобиться маленька частина тіста. Я розділяю її на дві частини та роблю з них ковбаски. Та переплутаю одну з іншою та викладаю на саму булочку. Виходить надзвичайно красиво, просто та смачно. Усього на один противень в мене вмістилось дві такі булочки.
Усього їх виходить три.
Ще я їх змащила яйцем для більшої рум'яності та ставлю випікатись у розігріту духовку на 180 або 200 градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно на 20-25 хвилин. Та ось такі гарнюні в мене вийшли. Їх можна нарізати як пиріг, тож вистачить на усю родину, тому що виходить три величезні ватрушки. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, чекаю ваші відгуки у коментарях.
А якщо
вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!